Доброго дня. 14 травня 23 року. Сіємо ми соняшник. Верніше, закінчили ми свою посівну соняшника. Дякую, що завітали на канал. Вподобайка, підписка. Тут буде про все наше, про поле, про дім, про сад, про город. То таке діло. Дякую, хто зайшов, хто пішов, хто лишився. Сіємо. Сіємо ми сьогодні соняшник 59580 ЛГшку. Ось. Повна назва. Сіємо ми сьогодні по пшениці. У нас тут ділянка. Вчора ми сіяли соняшник по соняшнику. Вчора ми сіяли 50 529. Виставили ми крок, сіємо ми Тодаком. Тут виставляється крок. Ось коробочка. Там шестерні переставляються. Тобто відстань між насінинами. У нас вчора стояв крок 36. Ну, воно так як земля м'яка і десь колесо буває, протягується, виходив 40-45 відстань. Посіяли ми взагалі три посівних одиниці. Вийшло у нас 8 гектар. Ми порахували, як в нас лишилося ще цього 4 посівних одиниці, ми зрозуміли, що нам не хватить на 19 гектар цих. Сьогодні зрання ми переставили на крок 46, відстань 46. Тобто збільшили відстань між насінинами і посіяли, хватило, хватило. Ми так економили, економили, що зекономили ще кіла 3-4 залишку у нас лишилося. Ну, краще хай лишиться, чим потім бігати шукати десь. Ось розстановочка наша. Відстань десь, ну, як чесно, беремо 20. Раз, два, три. 60 виходить. 2, 3, 60. Ось.
Риться не будемо, дуже тяжко знайти. Земля, як я вже показував, ось на рівні, де зернина лежить. Земля болото. Тому тяжко їх дуже знайти. Змішується з сиростю. Зверху пиляк. Зверху ось. Це південь України. Зверху у нас вже сантиметра 4. Сівалка пройшла, боронували ми тут сантиметра 4 вже пиляки. Висохло воно. Так. На рахунок того, хтось запитував, як сівалка висіває. Ось ми досівали клинок, чи мені подобається Тодак. Висіває до кінця, до останньої зернини. Ось зараз ми відкриємо лючок. Ось. Ось. Нема. Нічого. До останньої зернини висіває Тодак. Це дуже добре. Дякую за увагу. Пишіть, коментуйте, вподобайка, обговорення. Дякую особливо тим, хто додивився до кінця. Соняшник під Грандстар. Будемо все, що надалі робити, все буде в оглядах. Слава Україні! До побачення!